Якими подіями запам'ятається остання субота 2012 року, дізнаєтесь у випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Затверджений бюджет на 2013-й. В Хусті відбулось засідання районної ради. Розікрали. Працівниця радгоспу оголосила голодовку. До свят готові. Жителі обласного центру запаслися всім необхідним на Новий рік. Жертви свята. Як не отруїтися під час новорічного застілля? Із благодійністю в серці. Виставка робіт дітей з обмеженими можливостями. Сучасні тимурівці, юні волонтери допомагають інвалідам. Особливий концерт. В Мукачеві відбувся новорічно-різдвяний концерт хору хлопчиків та юнаків. 29 грудня на другому пленарному засіданні 16-ї сесії Хустської районної ради 6-го скликання прийняли бюджет району на наступний рік. Про що ще говорили та вирішували у сюжеті Вікторії Василинець.
Перед початком роботи до порядку денного депутати включили ще два питання. Йшлося про внесення змін до бюджету на поточний рік та про центр первинної медико-санітарної допомоги. Наразі рекомендується створення центру, а не визначаються чітко всі умови для втілення цього проекту.
Нам необхідно створити цей центр, хоча б декларативно зараз, тобто задекларувати, що ми його створюємо у 2013 році. Ви маєте право висловити свою думку, коли ми його створюємо. В першому півріччі, в першому кварталі, завтра, післязавтра, в кінці року. Це ваше рішення, тому що створюються центри за рішенням сесії районної ради.
Затвердили програму економічного та соціального розвитку Хустського району на 2013-й. Внесли також зміни до програми розвитку системи зв'язку, оповіщення та інформатизації цивільної оборони Хустщини на 2011-2015 роки. Найбільше обговорювали районний бюджет на наступний рік.
Зобов'язані забезпечити захищені статті, прийняти так бюджет, щоб наша соціальна сфера, мається на увазі освіта, охорона здоров'я, культура, державні установи, які фінансуються державою, були забезпечені заробітною платою. Тому на це була основна увага сконцентрована.
На 2013-й бюджет району складає близько 339 мільйонів і ним охоплено всі галузі, проте тільки одна повністю.
Фактично єдина галузь, яка забезпечена фінансуванням як по зарплаті, по поточних і частково по капітальних видатках, це галузь культура і мистецтво нашого району. І на 2013 рік передбачено фінансування в сумі 9 мільйонів 762 тисячі.
Під час обговорення бюджету депутати хотіли дізнатись, у якій галузі є дефіцит, а також якої суми наразі бракує, аби повністю ліквідувати нестачу у виплатах зарплати. В цілому мова йде про 13 мільйонів гривень.
Органи управління на основну заробітну плату 1 600 000 із заохочувальними 2 мільйони 900, охорона здоров'я 4 мільйони 500, освіта 5 мільйонів 600.
Після дискусій все-таки вдалося переконати більшість прийняти проект рішення про районний бюджет на 2013 рік. Хоча він і не такий, як би хотілося, проте це оптимальний варіант при сьогоднішніх фінансових умовах. Адже наразі є сподівання вирівняти його за рахунок додаткових надходжень чи реальних змін у бюджеті державному вже року наступного.
На протязі першого кварталу буде державний бюджет переглядати. І ці пропозиції, які є від районів, із низів, будуть враховані. Ми на це надіємося. Ну, в першу чергу ми надіємося на наше керівництво області, обласну державну адміністрацію, обласну раду, управління фінансів.
Тож рік наступний, за прогнозами, буде абсолютно не легшим у плані фінансів.
За підсумками січня-листопада 2012 року дефіцит держбюджету України досяг більше 41 мільярда гривень. Причому за листопад він збільшився на 8 мільярдів. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Нагадаємо, в жовтні дефіцит держбюджету становив 8 мільярдів гривень, у вересні – більше 7 мільярдів і в липні дефіцит держбюджету зріс понад 10 мільярдів гривень. Працівниця одного з небагатьох радгоспів, який успішно діяв до 2005 року, оголосила про голодування. Вона вимагає звільнити діючого директора радгоспу, який, за її словами, розпродає майно фірми, що і стало причиною його занепаду. Деталі непростої ситуації вивчав Олександр Поліщук.
Ангеліна Михайлівна працює на радгоспзаводі «Середнянський» вже 35 років. Щоправда, зараз він зветься агропромисловою фірмою «Леанка». Підприємство завжди займалось вирощуванням сільгосппродукції, але виноградарство завжди було пріоритетним напрямком. І у цій галузі було чимало здобутків. Але ситуація докорінно змінилась із приходом у 2005-му нового директора.
Людина створила у фірмі, у нашій фірмі це є карцер, це є закрита зона, тюрма. Заробітну плату він собі виплачує, такого ще ніде в області, навірно, ніде, окремою відомостю, щоб робітники не бачили, що в нього 5 тисяч заробітної плати. Коли в людей 300, 400 гривнів, 800, і тоді ж він, я голова профспілки, я йому говорила, він всіх нас поставив поголовно на півставки. Знищив колектив, ну людина буде робити за копійки.
На сьогодні, каже Ангеліна Михайлівна, на фірмі працює 70 людей проти 470 у 2005-му. Але занепад фірми не турбував директора, і він останні 2 роки здає на брухт все, що є на фірмі металічне. Не згребував навіть сіткою на паркані і пожежною драбиною на заводській їдальні.
У нас було дуже багато накопичено техніки. Є ірлявське відділення тут. Там у мене, бо коли ще був Петросян, то заставив мене як агронома ще відповідати за ірлявське відділення. У мене було накопичено техніки, яка не рахувалася. Техніка, яка була списана, але я держала, десь треба гвинтик, десь треба. Він почав цю техніку в 11-му році і цілий 12-й інтенсивно вивозити, вирізувати, вивозити.
Не витримавши постійного тиску з боку директора, Ангеліна Михайлівна оголосила голодовку прямо в нього в кабінеті з вимогою поглибленої перевірки фірми «Леанка» контрольно-ревізійним управлінням. В селищній раді Середнього також неодноразово піднімалось питання бездіяльності і розкрадання майна підприємства. Ще в 2011 році були ініційовані звернення в районну прокуратуру та районну міліцію.
Відповідь ми отримали таку, що стосується тваринницьких приміщень, що в 2009 році підприємство отримало дозвіл від МінАПК на реалізацію цих приміщень, і вони зато розкрадаються, бо ще не реалізовані. Що стосується автотехніки, значить, також якась така ліберальна відповідь. А що стосується водонапірної вежі, то було написано, що ведеться кримінальна справа. Хоча всі ми знаємо, що хто водонапірну вежу вкрав і куди пішли кошти, в тому числі і директор агрофірми «Леанка».
Директора підприємства Василя Боднара ми зустріли на вулиці. Від коментарів на камеру він одразу відмовився, але пояснив, що виною занепаду фірми стало введення в країні ліцензії на виготовлення вина. Мовляв, 500 тисяч гривень, приблизно стільки коштує ліцензія, є непідйомною сумою для підприємства. Голова селища і жінка, яка голодує, переконані, що тільки звільнення директора фірми «Леанка» припинить свавілля, що зараз там панує. А от чи вдасться реанімувати підприємство навіть із талановитим керівником, покаже час.
220 пігулок медичного препарату психотропної дії не зміг безперешкодно перевести громадянин Російської Федерації через українсько-угорський кордон. Повертаючись з австрійської столиці на Дніпропетровщину на автомобілі «Мерседес-Бенц», росіянин обрав перетин кордону митний пост Тиса. Під час проходження контролю свідомо обрав спрощену смугу «Зелений коридор». В ході перевірки автомобіля митники виявили психотропні речовини. У поясненні чоловік вказав, що психотропи йому не належать, а перевозив їх на прохання подруги своєї мами, яка проживає у Відні. До Нового року залишилося 2 дні, а до Різдва Христового більше тижня. Однак закарпатці уже готові зустріти зимові свята сповна. Ялинки, подарунки та основні страви вже чекають, аби розпалити гарний настрій. Як зустрічатимуть Новий рік жителі обласного центру? Дивіться далі.
Гарно вбрана новорічна ялинка в центрі Ужгорода додає святковості та піднесеного настрою. Крім того, для дітей та молоді традиційно підготували і різдвяну колибу, де можна побачити сценку, як Марія у яслах повиває Христа. Ніхто не може пройти повз, аби не глянути на символічну красу. До Нового року здебільшого всі готуються за кілька днів. У місті людно, адже потрібно купити подарунки, іграшки на ялинку та завершити інші справи. Однак дехто розпочне купувати новорічні атрибути тільки завтра.
Зараз іду шукаю подарунки. Да, готуюся ялинку прикрасити, читаю рекомендації, що полагається на цей рік. У мене дві змії на слідуючий рік, чоловік і син. Да, так що я від цього року очікую дуже багато хороших, хороших змін.
Насправді поки що не дуже відчувається, що приходить новий рік, тому що, по-перше, погода не дуже сприяє, а по-друге, завдяки старанням нашого уряду в нас робочі дні сьогодні, завтра. Так що завтра вечором почнемо підготовку до Нового року.
Краяни також кажуть, що до свят чепуряться традиційно. Прибирають оселі та наряджають їх гірляндами. На ялинку вішають вогники та ставлять пахучі свічки. Не забувають ужгородці й про святковий стіл. Купують м'ясні продукти, мандарини та солодощі. Діти ж допомагають дорослим.
Будемо готувати подарки під ялинку, будемо допомагати мамі, будемо робити подарок для мами. Вона має день народження на Новий рік і хочемо їй зробити подарок. Будемо їй бабці будемо допомагати робити їсти.
Тож веселих свят і гарного нового року. Те, що бажають собі та закарпатцям жителі обласного центру.
Щорічно в святкову ніч і подальші вихідні дні лікарями фіксується величезна кількість дзвінків, пов'язаних з харчовими і алкогольними отруєннями. Втім, для Нового року це закономірно, оскільки столи просто ломляться від достатку. Як не стати жертвою свята та не опинитися на лікарняному ліжку? Дивіться далі.
Напередодні Нового року та Різдва традиційна метушня, адже зустрічати свята хочемо, як годиться, за великим столом. І часто не звертаємо уваги на якість продуктів харчування, тому після застілля частішають звернення до лікарів із харчовими отруєннями.
При покупці звернути увагу на те, яку кількість ви закупляєте. Не купувати зразу ж і на Новий рік, і на Різдво. Бажано купляти на одне свято. Спланувати собі, скільки у вас буде гостей і скільки вам треба приготувати тих чи інших страв. Ну і бажано їх готувати безпосередньо перед тим, як ви будете годувати своїх домочадців і своїх гостей.
Звісно, купуючи продукцію на ринках, гарантій мало хто дасть, тож краще завітати в магазини, де продають сертифіковані товари. Варто відзначити, що частина страв швидко псується. Це переважно салати та тістечка.
Кондитерські вироби бажано кремувати тільки безпосередньо перед вживанням. Особливо це стосується заварних тістечок, від яких у нас дуже часто бувають отруєння. Там дуже невеличкий термін придатності, буквально там 6-12 годин, в залежності від компонентів, які використовуються в тому чи іншому кремі.
Щодо інших страв, то тут технологія зберігання цілком можлива.
Звичайно, зберігати їх в холодильнику не вище температури плюс 6. Це, як правило, перші страви, це, як правило, якісь м'ясні, які ви зготуєте, допустимо, напередодні, їх можна розігріти.
Звісно, не менш важливо не зловживати їжею, адже переїдання може спричинити розлади травлення. Окрім того, надмірна кількість їжі, спожитої на ніч, негативно може вплинути на організм.
Наслідки харчових отруєнь, як правило, наступають дуже швидко. Це буквально на протязі 2 годин ви вже можете відчути себе хворою людиною. Не дай Бог, звичайно. Це буде тошнота, рвота, блювота, тобто недомагання, слабкість, вам захочеться спати. Тоді зразу ж, звичайно, треба невідкладно визивати швидку допомогу.
Надмірне вживання алкоголю теж не надто сподобається організму. Крім того, не слід вживати спиртне, поєднуючи його з великою кількістю газованих напоїв. Лікарі радять ситуацію тримати під контролем, аби у спогадах про свято так і залишилося святом.
Це інформаційна програма «Час» подіями 29 грудня. І далі у її випуску ви дізнаєтесь про таке. Із благодійністю в серці – виставка робіт дітей з обмеженими можливостями. Сучасні тимурівці, юні волонтери допомагають інвалідам. Особливий концерт. В Мукачеві відбувся новорічно-різдвяний концерт хору хлопчиків та юнаків. До новорічних свят діти з обмеженими можливостями підготували урочисту ярмарку, де представили вироби ручної роботи. Здебільшого участь у виставці взяли діти із реабілітаційного центру «Дорога життя», а також діти Вільшанського та Виноградівського інтернату. Про прекрасні вироби від чистого серця Ірина Ващук.
У центрі Ужгорода біля новорічної ялинки нещодавно відкрився новорічно-різдвяний ярмарок. Підготували все власними руками діти із обмеженими можливостями, які протягом року старанно майстрували різні святкові атрибути.
Ми вже не перше проводимо такі виставки, ось в різних місцях проводили, і завжди є сенс, тому що в першу чергу ми інформуємо людей про те, що є така організація, і про такими виробами ми показуємо насправді здібності наших молодих людей і, звичайно, залучаємо додаткові кошти.
Такий оригінальний хендмейд-ярмарок зацікавив і дорослих, і дітей. Адже купуючи новорічний подаруночок рідним та близьким, ти ще й допомагаєш хворим дітям.
Тут представлені роботи дітей Ужгородського міського медико-соціально-реабілітаційного центру «Дорога життя», Виноградівського будинку-інтернату та будинку «Парасолька», який належить Вільшанському будинку-інтернату.
Взагалі започатковуємо традиції і, безумовно, робимо все, щоб привертати увагу людей до проблем дітей з вадами розвитку, ну і до благодійності їх схилять.
Креативність дітей справді вражає. На ярмарку можна було недорого придбати цікаві листівки, іграшки на ялинку, розфарбовані пляшки та горнятка, рамки для фотографій та картини, намальовані аквареллю і вишиті бісером. Крім того, усі прикраси зроблені з любов'ю та неабиякими стараннями. Усі отримані кошти підуть для дітей з особливими потребами.
В обласному драматичному театрі привітали дітей, працівників закарпатських силових структур із наступаючими новорічними святами. Гарно прикрашена ялинка прийняла маленьких гостей вогниками та кольоровими гірляндами. Діти теж були одягнені святково, перевтілені у казкових героїв. На святкуванні традиційно водили хороводи, співали пісень та веселилися. Після діти отримали солодкі подарунки. Робити добрі справи і не просити нічого натомість по-справжньому благородно. Вже 4 роки учні Малораковецької загальноосвітньої школи допомагають односельчанам. Волонтерський загін піклується перш за все старенькими та людьми з особливими потребами. Роботу юних волонтерів бачили і наші кореспонденти.
Хвіртка у двір Єлизавети Іванівни ніколи не зачиняється. Відколи донька вийшла заміж і живе далеко, найчастіші гості будинку – школярі. Поратись по господарству самій у 82 уже нелегко, каже жінка. Втім, охочих допомогти вистачає. Учні місцевої школи навідуються до старенької щотижня. Залюбки беруться за будь-яку роботу.
Що треба, та прийдуть та поможуть мені. Замести, в магазин піти, щось, ну, таке, що мені треба. Якщо мені треба, вони звернуть сюди і все, добре, все в порядку.
Єлизавета Іванівна – одна з тих, про кого піклуються місцеві волонтери. Організували шкільний загін під назвою «Милосердя» учні Малораковецької школи ще 4 роки тому.
Для того, щоб надати посильну і фізичну, і моральну допомогу людям, які потребують такої допомоги. Це люди, як правило, одинокі, пристарілі, віком около до 80 років, діти, яких залишили своїх батьків, своїх рідних, і по таких життєвих обставинах різних вони живуть за межами району, за межами області.
Головний девіз волонтерів – чужої біди та самотності немає. Радість та тепло символізують яскраві краватки, якими школярі неабияк пишаються. Відрадно, що діти самі проявляють ініціативу допомагати іншим, кажуть педагоги, адже волонтерство виховує в учнях доброту та милосердя.
Є одинокі люди, які так, і ці наші учні-волонтери допомагають їм по Зараз будемо перед Новим роком, перед Миколаєм ходили. Є в нас такі люди, в яких ще немає газу, ну, але це вже за їхньою Потребою людей не хочуть вони газом обігріватися, то наші діти йдуть, заготовляють їм дрова. Трудова діяльність – це, безперечно, треба виховувати. По-перше, виховуємо повагу до старшого покоління, по-друге, виховуємо повагу до людей і навчаємо дітей бути працелюбними.
Волонтер звучить гордо, вважають школярі, адже їх допомога в наш час потрібна багатьом.
Акапельно та під акомпанемент вихованці Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків традиційно підготували новорічно-різдвяний концерт для всіх шанувальників хорового мистецтва. Чим вражали юні таланти цьогоріч, чули і наші кореспонденти.
Покоління змінюється, та особлива атмосфера, яку колектив дарує слухачам вже протягом майже 30 років, залишається. Напередодні свого ювілейного року вихованці Мукачівської хорової школи підготували особливу програму.
Сьогодні буде багато прем'єр. Особисто мені приємно, що зовсім-зовсім така гаряча пісенька – це «Зима», яку я написав буквально 10 днів тому назад, і молодший хор хлопчиків сьогодні виконає цю пісню. Ну і, звичайно, буде багато різної цікавої музики, святкової, радісної музики, яка, я вірю, пробудить у людей більше любові, добра і радості, і з цим самим вони і ми всі перейдемо в наступний 2013 рік.
Наближення новорічно-різдвяних свят – важлива подія для юних талантів, адже на порозі наступного року все, чого досягли та наскільки вдосконалили свою майстерність, можуть продемонструвати вимогливим глядачам.
Цей рік, 12-й рік, для нас був дуже цікавим, дуже плідним, дуже творчим. Ну, я не можу сказати, що більше, ніж попередні, але радує те, що кожен рік ми плануємо серйозні мистецькі акції. Разом з тим, для нас цей рік був дуже цікавим тим, що ми мали такі серйозні концерти і в Україні, і за кордоном.
Концерт хорової музики для присутніх – справжнє свято, для учасників колективу і хвилювання, і задоволення.
Мені подобається, коли мені аплодують.
Мені подобається співати в хорі, тому що це красиво, тому що на мене всі дивляться і я можу поїхати за кордон.
Від маленьких янголят до вже доросліших хористів. На одному диханні учасники колективу виконували як класичні композиції, так і українські народні пісні, колядки та щедрівки. В планах юних хористів і надалі радувати публіку своїми досягненнями.
Такими новинами запам'ятається остання субота 2012 року, 29 грудня. Вже завтра у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «7 днів». Дивіться про таке. Впаде чи не впаде? Історія аварійного мосту Буштина. Ні пройти, ні проїхати. У 2013 рік з аварійними дорогами. Підсумок року. Найголовніші події 2012-го. Випуск інформаційної програми «Час» добігає до свого завершення. Нехай наступний рік буде врожайним лише на радісні події. В студії працювала Анна Товт. До зустрічі!